Боже, та я зараз знов 2 години буду згадувати, як в це грати. Йоп твою, блядь, що робити? Так, олені. Добре. Тобто, отак зразу, да? Ctrl, ага, Ctrl, добре, окей. Значить, як вас вбивати, я не знаю. Блядь, яка графіка охуєнна, я просто в шоці. На що той Fortnite? Так, куди це йти? Куди це йти? Стоп, давайте розберемось, куди це йти. <laughs> Блядь, зробіть кліп, бо це піздець. <laughs> Назвіть його перший запуск після 4 місяців. Так. Але ж мені нагору. Сука, я боюсь як за неї, як за себе. Ніби зараз не вона впаде, а я, блядь, впаду. Сука, мене і піздець. <laughs> Що робити, блядь? Ну, вона зачепиться? Зачепиться, господи. Блядь, реально, мені якось так, знаєте, ніби я от дивлюсь вниз, і ніби це не вона дивиться, це ніби я дивлюся вниз. Ніби я там зараз замість неї. У мене щось таке відчуття зараз створилося, їбать страшно стало. Ох ти ж slow-mo. Які спецефекти. 90, 180, 270. Крутим три рази. Раз. Два. Три. Крутим три рази. Далі, 360. Ну, тут можна лишити. Типа, крутим 4 рази, але можна лишити. Як є. Типа 360. 90, 70, 200. Добре, третю лишаємо. 450. Тут ми. Четверта. Тут ми робимо ось так. А тут ми робимо ось так. Бінго! Подивимось на ті обладунки всередині!
Let's have a look at that armor inside.
Я розгадав ту загадку! <laughs> Сука, геометрія! <laughs> Блять, стою, думаю, що за хрінь? Відпочити перед битвою. Ну що? Назад шляху нема. Відпочити перед битвою, шляху назад немає. То, що я саме тільки що сказав. Я тільки що то саме сказав. Наближається вогонь смертоносця. Буревісник, буревісник!
Here it comes. Better move.
Пізда мені. Буревісник. І що робити? Боже, піздець, який піздець! Ти ж нахуй, блядь. Ух ти ж, блядь, демон! З пекла. Рогатка. Станутись. Що ж це таке важке? Що ж це таке важке було, алло? Ти піздець! Єбать, я два плюсика використав на тебе, блядь. Ти що таке дурне важке? <laughs> Піздець, це просто моя звичка неправильна. І тому нам найкраще було б зробити якийсь гачок, на який можна було б вішати наушники. Але ладно. Просто треба собі в звичку це в голові оце зробити. І назад. Во. Во. Тобто ось так і ось так. А я, блядь, крутив ось так і ще отак. <laughs> Значить, я їх кладу ось так. І я їх маю брати ось так. Все. І тому вони не будуть замотуватись в мене. Добре. Давайте грати. А то я щось тут розповідаю про науку. Шнурологія. Кабелологія. <laughs> Так, добре.
It could be improved upon, modified.
Але його можна покращити, змінити з допомогою прабатьків.
Help of the old ones. Far north of here there is a cave, a shaft in the snow.
Далеко на північ звідси є печера, шахта в снігу, а в ній гніздо металевих птахів.
Within it is a nest of metal birds.
А ще довші рога можна було зробити?
Find a
Блять, а що це таке? А чого вода різних кольорів? Блять! Ви що робите, блять?
Perhaps a little more blue.
Якого хуя така вода? Блять, він ригає? А ні, він з відра. Блять, він ригатню, блять, виливає воду, їбать. Нахуй ти, блять, воду засмічуєш ригатньою? Той викопує, щоб дати тому відро, а потім знов наливає ту ригатню, блять. <laughs> Диви, диви, їбать. <laughs> Що відбувається тут?
Who took my bowl of red dye?
Хто взяв мою миску з червоною фарбою, її точно хтось забрав, ну ж бо.
Someone must have it. Come on.
Це фарба, блять? Це фарба! <gasps> <gasps> Куршак, як мені його залутати? Блять, Fortnite, Fortnite. Fortnite нагадує. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Окей. Як до тебе дістатись? Ух ти. Ух ти! Рожевий сніг. Рожевий сніг!
I think there's frost between my teeth.
Відчуття, ніби в мене дід навіть між зубами. Рожевий сніг! Ахуєть, рожевий сніг. Прикол, да? Круто. У, це було жорстко. Це було жорстко, це було красиво, блядь. І це було теж красиво. <laughs> Сука, блядь.